Доброго дня! І так, Ощадбанк дозволив змінювати фінансовий номер телефону дистанційно. Це дійсно сенсаційна новина, тому що в Ощадбанку до цього не можна було фі- змінювати фінансовий номер телефону дистанційно, треба було звертатися тільки у відділення. А тепер можна змінити свій фінансовий номер телефону, не звертаючись до відділення. І так, всіх вітаю! Сьогодні я хочу поділитися інформацією, в яку сам не вірив до останнього, доки не перевірив особисто. Це не якийсь злом чи підкуп працівників банку Ощадбанку. Все це офіційно. Інформація стосується Ощадбанку і, ймовірно, буде опублікована на офіційному сайті трохи пізніше. Хотів би розповісти спочатку предісторію. Нещодавно мій знайомий потрапив в ситуацію, коли в нього не було доступу до фінансового номеру телефону. Він подзвонив на гарячу лінію Ощадбанку з іншого номеру. Один з операторів банку порадив змінити фінансовий номер телефону через автоматичну систему. І ось надаю вам інструкцію, як це зробити. Перше. Отримайте новий, новий номер телефону, тобто купіть стартовий пакет або використовуйте номер, який не був пов'язаний ніколи з Ощадбанком. Друге. Зателефонуйте на гарячу лінію. Номер нуль вісімсот двісті десять вісімсот. Використовуйте новий номер для дзвінка саме з цього номеру і дзвоніть на цей, на цю, на цей телефон гарячої лінії Ощадбанку. Третє. Процедура ідентифікації. Під час ідентифікації на гарячій лінії назвіть попередній фінансовий номер телефону. Також назвіть чотири цифри будь-якої діючої вашої картки Ощадбанку. І третє, пройдіть відеоідентифікацію. Давайте більш деталь-, детально поговоримо про відеоідентифікацію. Після дзвінка на оцей нуль вісімсот двісті десять вісімсот ви отримаєте смс-повідомлення з посиланням для відео, відеоідентифікації. Ось основні моменти, які треба, е, треба знати. Перше, підготуйте паспорт і показуйте його з усіх боків. Друге, використовуйте стабільний інтернет і га-, і добре освітлення. І третє, відкривайте посилання у браузері Chrome, а не через месенджер, тому що через браузер буде набагато швидше. І так, які переваги зміни номера телефону? Цей процес допоможе вам відновити контроль над своїми рахунками через Ощад двадцять чотири на сім, а також через застосунок Ощад двадцять чотири на сім. Також ви зможете отримувати смс та дзвінки з банку, е, на новий номер телефону. І в підсумки, підсумку хочу сказати, що ця можливість буде корисна тим, хто втратив фінансовий номер, е, телефону в Ощадбанку і не може звернутися до відділення Ощадбанку. Зазвич-, Зазвичай це люди, які знаходяться на окупованій території, або клієнти Ощадбанку, які зна-, які знаходяться за кордоном. В наступному відео я покажу вам, як напряму організувати відеодзвінок з оператором Ощадбанку, якщо ви не до-, не дозвонилися до оператора Ощадбанку через телефон гарячої лінії нуль вісімсот двісті десять вісімсот. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.